Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні сімнадцяте червня двадцять п'ятого року, Меджибіж, Хмельницька область. Сьогодні показую свої молоді фундуки сорту Барбакан. В цьому рядку я їх висадив минулого року. Рядок починається з фундука сорту Бомба. І ось мій Барбакан. В цьому рядку я посадив п'ять саджанців сорту Барбакан. Це мої власні саджанці, я їх викопував минулого року і висадив в цьому рядку. Зараз другий рік вегетації. І так виглядає кожен з п'яти саджанців. Перший рік від посадки на кожному було дуже багато сережок, а зараз вже багато горішків. Я буду видаляти всі ці горішки. Як порадив Ігор Цибенко, Батьків сад, перші два-три роки Барбакан краще видаляти всі горішки. Для чого? Щоб зробити гарний скелет. Барбакан взагалі дуже поспішає плодоносити. Горішки великі, тяжкі, і як скелет слабенький, то гілки будуть лежати на землі з горішками. Йдемо далі. Тут у мене трапезунський і знову Барбакан. Та сама картина. Ось горішки. Ось. Сила піде на горішки і не буде розвитку самого саджанця. Тому я повидаляю всі горішки. Далі йде в мене сорт Барра. Теж вже є горішки. І знов Барбакан. Перші два не було прикореневої порослі, а на цьому є прикоренева поросль. Одна, друга, третя. Три штуки. І горішки, горішки, великі кластери. І на самому верху теж горішки. Ну, звичайно, як їх не видалити, то тут не буде зовсім розвитку саджанця.
Ось дивіться. Ось. Ось. Зараз це я все повидаляю. Далі в мене сорт Халле. І знову Барбакан. Ось так виглядають всі п'ять саджанців на другий рік вегетації. Така ж сама картина. Горішки і тут, і тут, і тут. Далі в мене сорт Джеферсон і знову Барбакан. І на цьому теж чотири штуки прикореневої порослі. Ось так виглядає п'ятий Барбакан в цьому рядку. Теж горішки, горішки, горішки. Дивіться скільки. На другий рік від посадки. Отак, видаляю і покажу далі. Ну ось я повидаляв всі зав'язі горішків Барбакана. І вийшло в мене ось такий поямничок. Стільки могло бути горішків. Кластери великі, скоріш за все, запилення пройшло. Ось так це виглядає. Але, може, десь пропустив там один-два. Вирощуємо гарний міцний скелет, а горішки будуть. До речі, з трапезундом теж треба буде так само зробити, повидаляти. От подивіться. Міцні великі кластери на самих кінчиках. Звичайно, сила росту піде в горішки і не буде розвитку самого дерева. То тут я, певно, теж повидаляю.
А це мій ведмедик. Я робив тут щеплення барбакана на високому штамбі. Перший рік було дві гілки понад метр. В цьому році я залишив по три бруньки і обрізав. І зараз формуємо гарний скелет. Але тут зауважив теж кластер з горішками. І його я видалю теж. Ось такий буде барбакан на ведмежому горісі. А це один з моїх барбаканів. Це щеплений на ліщині. Ось високий. Я сформував його таким чином, щоб гілки не лежали на землі. Перший рік я залишив тільки один кластер. Десь є там відео на каналі. Другий рік залишив п'ять кластерів. І зараз маю потужний розвиток. Звичайно, горішків тут є багато. І гарний скелет. А ось ще мій барбакан, щеплений на сіянці. Тут теж я нормував, поки сформував багато горішків. Буде гарний врожай. Ці нижні гілки я повидаляю, але вже як зберу врожай, бо тут кожна нижня гілочка має горішки. Барбакан красень. Тут я вирощую саджанці барбакана. Ці в мене залишилися на дорощування. Добре підростають. І ще один я пригнув тут. Ось тут. Зараз виглядають саджанці ось так. Друзі, всі, хто замовив, забронював вже саджанці Барбакана, звичайно, восени отримають. Щоб замовити саджанці Барбакана, то пишіть мені, будь ласка, в месенджер. Або залишіть в коментарях свій номер телефону. Я вам обов'язково зателефоную.
Дякую. До зустрічі!